Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні починаємо новий влог. Перед початком хочу попросити вас підписатися на цей канал всіх тих, хто ще не підписаний, але дивиться. І також поставити лайк цьому відео, тому що це дуже допомагає його просувати. Тому не будемо затягувати і давайте вже починати. Так, у мене погода за вікном така прям не дуже, якась така мрячка. Але мені дуже захотілося вам сьогодні познімати, тому якось налаштувала світло і маю надію, що вам непогано видно. Повернуся до минулого відео. Я вам говорила, що розпускала ці ниточки, і ви мені у коментарях писали, що з ними зробити, тому що я там не зовсім зрозуміла, коли їх перемотала, як їх розрівняти, що з ними робити далі. Я вже все зробила, у мене все вийшло, тому я б хотіла продовжити з цими білими нитками і перемотати те, що в мене залишилося. Ось, і якраз покажу вам залишки, і потім розкажу, що саме я з ними робила і що мені допомогло. Тому починаємо. Так, у мене взагалі всі мої вироби лежать ось в такому контейнері. Він вже такий побитий життям, але нічого страшного. І також у мене ще є один отакий контейнер. Це також з роботами, якісь, які в мене не вийшли. Зараз подивимося, або які я в'язала, і щось вони в мене, ну, щось не пішло, і я їх кинула і більше ними не займалась. Так, перше, це у мене дві шапки. Ця зв'язана, вони всі зв'язані у дві нитки. Одна така більш бежева, втора більш така темненька, якогось кофейного кольору. Ну, взагалі, я не дуже любитель якихось таких в'язаних шапок, якщо чесно. Саме там гачком або спицями. Мені подобаються такі більш тоненькі шапочки, які виходять. Ну, можливо, просто не ту ниточку знайшла. І я зрозуміла, що оці шапочки, коли я в'язала, я не люблю шапки з товстою ниткою, вони роблять голову дуже великою. І тому якось воно мені не зайшло, не пішло. Я їх не носила, просто поклала тут собі, можливо, якщо в мене там колись не хватить цієї ниточки, я буду їх розв'язувати і потім перев'яжу щось з них, але я їх не ношу.
Так, далі у мене є такий капелюшок. У мене є відео на каналі, де я в'язала вже таку одну шапочку. А це ось така була взагалі моя перша. Вона таким прикольним, таким не дуже прилягає до тіла, до лиця. Ну, коротше, отак. Вона мені подобається, але знову ж таки, якось я її не придумала, куди носити. Тому вона просто лежить. Я її навіть не буду перев'язувати, тому що це квадратики, це, ну, перев'язувати квадратики просто з якихось частин, потім його ліпити я не буду, але пускай лежить, просто дорого, як пам'ять. Далі у мене були ось такі дуже гарні ниточки голубі. Це я в'язала якийсь топ, можливо. Чого я його не дов'язала, я не знаю. Ну, отакий він виходив. Я чи по якомусь на ютубі майстер-класі, чи я сама таке придумала, чи десь побачила на картинці, як його в'язати. Ну, коротше, ну, взагалі прикольний. Не знаю, може дов'язати його якось. Коротше, мені подобається. <laughs> Ой, зараз ще понаходжу, почну дов'язувати все, що знайшла. Так, і ось це також ці ж ниточки голубенькі, щось я з них в'язала. Вони прям дуже такі приємні, і мені дуже подобається їх колір, але я не знайшла, куди їх примінити. Так і не знайшла. Хоча я в'язала з них кофту літню, вона в мене десь лежить, я не буду її нести, але я прикріплю вам фотографію того, як я її в'язала і як вона в мене вийшла. Я в ній ходила тим літом, вона непогана. Так, далі у мене є отакі ниточки. Щось я тут теж в'язала. Ага, це я в'язала шорти, типу отакі. Ця нитка, вона по складу така ж, як оці голубенькі ниточки, але вона така більш м'якіша, і мені от завжди хотілося зв'язати якийсь домашній комплект. От щось з них в'язати на вулицю ні, тому що для мене цей колір, от я не знаю, як вам пояснити, але це для мене такий колір домашнього одягу. Якщо ви мене зрозумієте, то добре. Ось, і вона така прям м'якенька-м'якенька. Можливо, я з неї там потім вже зв'яжу якусь таку кофтинку вдома носити, щоб така вона осіння буде.
Ну, мені якось так здається, але поки нічого так і не дов'язала з неї. Далі, ну, це теж я щось починала, можливо ж, і оцю кофтинку я починала в'язати, але не закінчила. Це у мене кусочок. Далі я починала в'язати домашню кофту. Ось така вона в мене, типу, це спинка. Хотіла, щоб вона була така довга. І от пам'ятаєте, або не пам'ятаєте, я на самому початку говорила, що я раніше от навіть не думала, що можна в'язати, наприклад, регланом зверху. От якщо в'язати речі для дому, це якась там кофта чи ще щось, для мене простіше всього зв'язати реглан зверху, тому що це швидко, можна легко розрахувати і не паритися з цим всім. Ось цю кофтинку я в'язала і не закінчила, тому що навчилася в'язати по-іншому. І от цей виріб вже мені не актуальний, тому що я знаю, що він вийде не так добре, як я б цього хотіла, тому що якщо в'язати ось такі вироби, то треба розраховувати по-іншому петлі та, ну, набір петель, щоб він був, щоб воно гарно дивилося. Я навіть не знаю, що робити, тому що тут дуже багато смужок. І я ось брала спиці якісь, ну, можливо, там вісьмірку. Коротше, я в'язала дуже великими спицями, і воно таке досить, якщо зробити ВТО, там, попрати його, то воно взагалі буде величезне, <laughs> тому і величезне, і дуже довге. Я нічого не буду поки з ним робити, можливо, потім щось придумаю і якось, не знаю, що з нього зроблю, але, ну, кофту далі робити якийсь кардиган з нього немає сенсу для мене. І також у мене ще ось дві полички з цієї кофти вийшли ось такі. Тут цю я дов'язала, цю не дов'язала. Ну, теж в топку. <laughs> Поки ця робота не дійшла до кінця. Далі, ось все ще ці м'якенькі ниточки, їх було багато, я ще з них пробувала в'язати сукню. Ось така. Вона в мене вийшла просто величезна. Я щось так розраховувала, не приміряла, і потім як <laughs> приміряла і офігела. Тому що вона була просто така велика, у мене там 2 або 3 мене б ще влізло. Отак, ну теж я одну половинку розпустила, потім з неї там робила там і шорти, і все, що хочеш, і Нічого не вийшло, але з неї точно буде дуже класний якийсь домашній кардиган, мені здається, чи якась... От ще класно домашні там штани або от шорти, але я поки не зрозуміла, як їх в'язати. І я поки що не знаходила якісь нормальні майстер-класи, як в'язати там, наприклад, шорти, або як в'язати там якісь от штани. Це для мене щось незрозуміле поки. Це я хотіла в'язати светр. От також дуже якось воно в мене цікаво вийшло. Я знаходила візерунок. Я не знаю, чи буде вам тут видно, чи не буде. Тут такі петлі звичайні і більш розтягнуті, потім звичайні і більш розтягнуті. Ну, мені здається, прикольний був би, але ну, я його перестала в'язати, і треба, мабуть, робити ці полосочки більш рідкішими, пров'язати там рядів 10 і один ряд такий широкий розтягнутий, тому що воно просто як якась гусениця, і коли ти його вдягнеш, воно буде, ну, нічого не підчоркувати гарного. А навіть якщо робити щось для дому, все одно хочеться зробити щось гарне, щоб ходити не як бомж. Далі я собі колись купляла майстер-клас на светр і купляла ось ці ниточки, вони також якоїсь не дуже хорошої якості, ну, саме склад цих ниточок, і я не завершила цю роботу, тому що, ну, не знаю, щось я в'язала, воно якесь підстрибнуте в мене вийшло, і я так і залишила. У мене залишились ці нитки з цього светру, також можна з них щось буде переробити, але не зараз. Просто я залишила, треба буде перемотати це все в якісь клубки, ну це взагалі по-хорошому, щоб у мене воно лежало у клубках, а не в таких в'язаних речах, але це ж треба, щоб до нього дійшли руки. А в мене поки нема такого бажання. І ще один. У мене тут лежить ще одна коробка з виробами. Я в'язала светр. Ось щось я його в'язала, він якийсь дуже маленький в мене вийшов. І взагалі навіть це був не светр, як я пам'ятаю, а це я хотіла зв'язати собі таке плаття, щоб воно було таке дуже-дуже довге. І ось почала в'язати з цих ниток. І потім я перев'язала, взяла з цих ниток і зв'язала свій сіренький кардиган, який у мене дуже часто є на заставках, я показувала вам його. Просто в'язала його з цією ниточкою і з такою більш пухнастою, і вийшло гарно. А це у мене залишилися залишки цих ниток.
І нічого не буду з них поки робити також, воно просто в мене лежить. Так, далі у мене є дуже такі гарні нитки. Вони такі в маленьких бабінках. Вони дуже класні і, до речі, я знімала відео про популярні нитки та кольори цього року. І оцей такий, не знаю, не пам'ятаю, як його назвати, такий більш блестящий колір. Він зараз популярний, тому треба буде щось з них перев'язати. Це прям така легка ниточка, літня дуже. Я в'язала собі сукню. Це сукня така на море, на пляж, я її в'язала. Ось така вона гарна, але на мені вона дивиться не так гарно. По-перше, це треба мати якусь, ну, ідеальну фігуру. <laughs> Чого я не маю, спойлер. Ось, і вона в мене вийшла дуже рівна. Дуже, до речі, от просто зі сторони дуже гарно, мені здається, дуже гарно вона дивиться, але вона дуже пряма і вона не робить вам зовсім нічого, вона не робить вашу фігуру ніякою. Ви просто, ну, не знаю, отака рівна ковбаска. Якщо там можна було зв'язати там якийсь поясок чи ще щось, але все одно він для мене якийсь незавершений, і так сказати, щоб мені цей виріб дуже подобався, от якщо мені хоч трошки щось не подобається, або якось воно на мені не так сіло, я не буду це носити. Ось такий у мене, не знаю, якийсь таракан сидить в голові. Тому цей виріб також лежить, і точно цього літа щось буду з них в'язати, тому що нитки дуже гарні, треба щось придумати. Так, далі. Оці ж мої білі нитки. Я не пам'ятаю, що я з них в'язала, якщо чесно. От у мене є такий, можливо, теж це такий якийсь кардиган був, чи що. От взагалі відбило мені, що я з них хотіла б в'язати. Не знаю. Ось, ну, також буду розпускати, і, можливо, це буде якась літня річ. Тому поки так. І зараз на них ми з вами і попрактикуємося, як правильно зробити так, щоб нитки були рівними, як їх перемотувати. Тому це ми залишаємо. У мене є ось такі ниточки. Що з них було? Це був у мене светр. Ну так, отут є така полочка. Чого я його розв'язувала? Мабуть, тому що він був такий досить великий, чи щось у мене не вийшло. А, ну да, дивіться, звісно, гігантський светр. Тому я його і вирішила перев'язати, нічого з ним не робити. Але нитки прям такі приємні.
Вони класні. От якщо б і той, і з того виробу назбирати їх із цього, і щось таке зв'язати, якийсь такий светр по розміру, то дуже гарно він буде дивитися. Це також залишаємо на осінь, тому що нитки дуже такі плотненькі і нічого не буду з них робити. Так, це у мене все з того, що саме лежить в'язане і я нічого з ним не роблю. Ось, не дуже багато, як мені здається, але також є з чим працювати. І я не дуже люблю, коли ось якісь ниточки лежать без діла, ти просто купляєш нові, про це забуваєш, краще щось з них перев'язати, але просто воно якось само по собі приходить, коли ви там лежите десь собі в кроваті, думаєте, о, а завтра почну в'язати щось там і придумали вже собі. У мене це так трапляється, тому я чекаю якогось натхнення з цими нитками і буду щось з них робити, якось перевтілювати. Так, що нам треба зробити, щоб розпустити оці ниточки? Нам треба взяти ось так от будь-який стілець і почати намотувати оці ниточки. Перевіряйте, щоб ви потім змогли їх зняти. Можливо, у когось є там якась моталка чи ще щось. Це такий лайт-версія того, що ви можете зробити просто в домашніх умовах, щоб не купляти багато якихось таких нових для себе речей. До речі, мені цікаво, а що ви робите з такими речами, які треба перев'язати? Ви от теж якось їх перематуєте, робите щось з ними, там випарюєте, відпарюєте, чи просто перев'язуєте цю річ і все. Я вже перемотала. Після цього нам треба взяти ось такі 4 будь-які ниточки, які у вас є. І нам треба перев'язати ще на стільчику оце все, що ми намотали. Перев'язувати треба досить легенько, тобто у вас ще тут повинно залишитися місце, воно повинно бути так вільно. З цієї, з одної сторони, отут ззаду. Можна, звісно, спочатку там зняти ну, ось цю нашу перемотку і потім ниточками його прив'язати. Але мені здається, щоб, ну, так, щоб воно у нас не посипалось нічого, то краще перев'язати ще прямо на стільчику. І з однієї сторони, збоку. Краще перев'язувати з чотирьох сторін. Передній раз я перев'язувала з двох сторін, і ниточки так от у мене трошки заплуталися, тому цей раз я вже вирішила перев'язувати з чотирьох сторін, щоб було зручніше. Все. Так, у нас, дивіться, зараз рівні, але коли ми, бачите, як я закрутила сильно, Ну нічого, зараз потихеньку. Ось у нас з чотирьох сторін вони перев'язані. Можна так трошки розділити, передвинути нашу ниточку. Кудрява ниточка вийшла з нашої перемотки. Зараз будемо її з вами розрівнювати. Нам треба взяти або якусь легеньку тканину, або ось у мене є марля. І я в марлю закутую оцей наш кружечок. Марля або тканина повинна бути волога, тому ви її намочіть, потім добре вижміть. Ми беремо нашу праску і отак паром починаємо її, ну, добре по ній проходитися. Я трішки ще надавлюю і отак добре її прасую. Тепер відкриваємо і дивимось. Вже краще, але це ще не зовсім той результат, який нам потрібен. Воно вже значно рівніше. Так, я їх перегортаю на виворітну сторону. Нам треба ще раз намочити марлю. Знову загортаємо і проходимось праскою. Так, дивимося, що в нас вийшло з другого разу. І у нас вже ось такі ниточки. Ну, як мені здається, досить рівненькі вийшли. І так ви можете робити до того, як вам сподобається ну, ваша вирівняність ниточок. Мені вже нормально. Я їх прям не стараюся прям супер вирівнювати. Головне, щоб вони просто були не такі дуже пом'яті. Двох разів мені достатньо. І оскільки вони такі досить вологі, нам треба їх підсушити. Так, у мене тут по ниточкам вже все підсохло. Я дуже надіюся, що вам непогано видно від сонця. А тепер треба буде їх перекрутити в моточки. У мене немає моталки, тому я отак беру на колінку, шукаю собі початок ниточки. Ось я його знайшла, можна так навіть на дві. Потім відрізаю усі свої 4 ниточки. Все. І просто сижу і змотую його в клубочок.
Ось такий рівненький моточок у нас вийшов, така рівненька ниточка, яку я перемотала. Тому спосіб мені сподобався. Вже наступний день зрозуміла, що не дозняла вам кінцівку, тому це все, що я хотіла вам показати у цьому влозі. У наступному влозі будемо з вами далі в'язати юбку, більш детальніше покажу, як я її в'яжу, на якому вона етапі, можливо, вже і встигну її дов'язати. Все вам знімаю поступово. Тому до наступного разу. Надіюся, що вам все сподобалося. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!